Всім привіт! З вами Кіноманія, і це остання серія другого сезону серіалу «Останні з нас». Після прогулянки по минулому історія повертається в Сіетл та презентує головним героям нові повороти в сюжеті.
А ти це змарнувала. Ні, ні, ні.
Еллі після жорстокого допиту Нори повертається до тимчасового притулку в театрі. Там вона застає Джессі, який надає допомогу пораненій Діні. Він зустрічає її зі зброєю в руках, вимагаючи пояснень, але Еллі насамперед переймається станом подруги. Лише наодинці вона розповідає Діні, що вчинила з Норою. Наступного ранку Діна залишається в театрі відновлювати сили, а Еллі та Джессі продовжують пошуки Томмі. Під час розмови Джессі розповідає, як вони покинули Джексон слідом за дівчатами. Йому також вдається хитрощами дізнатися про вагітність Діни, після чого він дорікає Еллі за те, що вона втягнула свою подругу в таку ризиковану подорож заради особистої помсти. Їхній шлях перетинає патруль волків, який захопив у полон молодого Серафита. Попри бажання Еллі втрутитися, Джессі наполягає на тому, щоб не лізти в чужий конфлікт, нагадуючи про жорстокість шрамів. Це не їхня справа, підсумовує він. Водночас на базі В Л Ф їхній лідер Айзек стурбований відсутністю Еббі і її групи. Він вважає її своєю наступницею і переживає, що без неї фракція залишиться без гідного командира. Еллі і Джессі прибувають до книжкового магазину, де мали зустрітися з Томі, але його там не виявляють. В очікуванні між ними зав'язується розмова про особистий вибір та обов'язок. Джессі ділиться історією, як відмовився від кохання заради блага громади, натякаючи на егоїзм Еллі. Їхню розмову перериває радіоповідомлення про бійку, і вони розуміють, що це може бути Томмі. З даху будівлі вони визначають подальший маршрут. Еллі переконана, що Еббі перебуває в океанаріумі і хоче негайно вирушити туди. Джессі ж наполягає на допомозі Томмі. Не знайшовши спільної мови, вони розділяються. Еллі знаходить вихід до води, щоб роздобути човен. Вона бачить, як Айзек збирає великий загін для штурму острова Серафитів. Її власна подорож через затоку раптово переривається штормом, і хвиля викидає її на той самий острів. Там дівчина потрапляє в руки шрамів, які готують її до ритуальної страти. Її рятує напад В Л Ф. У хаосі, що виник, Еллі вдається втекти, знайти човен і дістатися океанаріуму. Проникнувши всередину, вона знаходить Овена і Мел. Під дулом пістолета вона вимагає інформацію про місце перебування Еббі. Ситуація швидко виходить з-під контролю. Овен намагається чинити опір, і реакція Еллі виявляється швидшою. Її постріл смертельно поранить не лише його, але й Мел. В останні миті життя дівчини Еллі з жахом бачить, що Мел була при надії.
У критичний момент на допомогу приходять Томі і Джессі, які об'єднали зусилля. Вони забирають шоковану Еллі, до якої приходить жахливе усвідомлення, на кого вона перетворилася в своїй гонитві за помстою. В театрі, готуючись до повернення в Джексон, Еллі дякує Джессі, визнаючи, що він мав рацію щодо неї. В цей момент з іншої кімнати доноситься галас. Вони кидаються на звук, і на порозі куля влучає в Джессі, і він падає замертво. Це Еббі, що відслідкувала їхній шлях, щоб помститися. Вона бере на приціл Томі і змушує Еллі вийти. Вона каже, що не повторить помилки, яку зробила, коли зберегла їй життя. Лунає постріл, і кадр занурюється у темряву. Події відмотуються на три дні в минуле, до моменту прибуття Еллі та Діни в Сієтл. На цьому історія другого сезону завершується.